Здравствуйте. А кто вы? Вы опять тут? А? Опять здесь?
Ви з якої Ви з якої целью?
Что вы тут делаете? А?
Ви з якою целью тут чого ви?
Я с какой целью? А вы тут что тут делаете?
Вам яка разниця?
Мне какая разница? Потому что это мое имущество. Вы меня заняли, вы мне будете спрашивать, какая разница или что?
Де ваші документи?
Ваши где документы? На каком основании вы тут находитесь?
Ви в поліцію обращались?
Я говорю, на каком основании вы тут находитесь?
В поліцію обращались?
Ну все, сейчас вызываем полицию, будем решать вопрос.
Ми вже визивали поліцію.
Більше року, да? А ви як заселили сюди, чи вас пустила тітка ця його, чи як, ну, я щоб я розумів по ситуації.
Тітка не могла пустить.
Ну, да, я Ну, можна ми не з вами, можна ми поспілкуємося з людьми, які.
Так.
Ми спадкоємці за законом.
А, все, зрозуміло.
Ну, документи у вас є?
Давай, Саня, так, давайте так. Все, у вас є документи, так, які ви спадкоємці за законом. Є, зрозумів. У вас якісь документи є?
Конечно.
Є, да?
Ну да.
Все, у вас все з собою?
Ну да.
Є, да? У вас якісь.
Спадкова справа.
Давайте так, у вас є якісь судові тяготи на даний час?
Да.
Суд став на ту чи іншу сторону?
Нет.
Не став.
Решено не принято. Почему? Так же, как и они не имеют права тут находиться, так же и я не имею права тут находиться.
Це трактовка закону.
На каком основании они тут находятся?
Ну я розумію, дивіться, давайте так. Патрульна поліція не дає ніяку правову або юридичну оцінку тим чи іншим документом.
Це цивільно-правові відносини.
Якщо ви хочете, ми можемо викликати слідчу оперативну групу, і вони будуть їм точно так все об'яснять, же, тільки вони, я так розумію, мабуть, візьмуть якісь скани або ксерокси ваші документи і будуть законність
Да, вы выключите, будь ласка.
У нас з собою документів щось немає.
перевіряти тих.
Ну, значит, будем в райотдел вас доставлять до выяснения личности.
А у вас та ну ви давайте не робіть нашу роботу.
Ну, как без документов військовий стан можно?
Ну як? Ну дивіться, давайте спочатку так. Ви говорите, що ваша тітка.
Так.
Якісь ви спадкоємство вступили в наслідство?
Нет.
Ну так а що ви зараз говорите?
Ну, так а как установить личность?
Про що ви говорите? Як дізнатися, що це ваша тітка була?
У меня есть спадкова справа.
Є.
Конечно.
Ви вступили в нас в наслідство?
Спадкова справа,
Нет, еще идут суды.
Ну про що ми говоримо тоді?
Ну, хорошо, но я ж там не нахожусь, а на каком основании эти люди там находятся?
Давайте так, це ви візуально, я так розумію.
це вас цікавити не повинно.
Так я не знаю, хто їх пустив туди, ви розумієте?
Так, а вот сам факт, что пустил, они проникли, неизвестно как вообще.
От давайте ми тоді будемо з'ясовувати, відповідно до слідчої оперативної групи. Так. Вас ми спочатку, вас перевіримо по чи не являєтесь ви особами в розшуку, бо органи, які вас можуть шукати, скажімо так.
А от я не давав йому дозвіл на відеозйомку. Чого ви?
А мне дозволу не надо, я снимаю правопорушення.
Яке?
Пожалуйста.
Все добре, є.
Я не против, пожалуйста.
Сань, позвони Мелі. Ой, Маліну. Є твій телефон? Я зрозумів. Набери сотого султана і через код, зараз я тобі скажу код, Це, да.
На бумагі, де є докази, і будемо тоді розбиратися.
Все, це я ж при
А то він без доказів приходить, просто голословно, що ти там заявляє. Ну, знаєте, ну, це ж
Да. Володимир Володимирович,
Да.
безконечно не должно продовжатися.
так, ви дивіться, я вам сказав по поводу слідчо-оперативної групи.
Так вы СОК будете вызывать? СОК будете вызывать?
Так, я вам сказав, я як вчора сказав, його не буде ні час, ні два і ні три, можливо, пізніше. Вони всі зайняті зараз. Якщо у вас можливість, ви можете під'їхати з нами до відділення поліції та написати відповідну заяву.
Ну. Нет, давайте я буду дожидаться СОК. И...
Все, добре. Ви, ну, собі він чекає сок, що я можу сказати.
Ну, а якщо ми не будемо чекати, що буде тоді?
Ну, та ви не обов'язково чекати. Ну, а?
Можемо не чекати. Можемо не чекати.
Ну, можете не чекати. Це ваше право. Ну, вас ніхто нічого не підозрюють. Тобто, ну, йдуть судові тягнуть. Це, ну, все просто.
Просто щоб
У людини є якесь питання, що він має право на це.
розуміти, що нам.
Ну, ці права добиваються в судовому порядку.
Я вам, знаєте, скажу, він це питання вже піднімав в поліції, є відповідні документи. Це вже другий раз. Я вже вважаю, що його можна притягувати за безпідставний виклик поліції, це як мінімум. Для начала.
Ну, я опять-таки, людина це, якщо це більше вже
Щоб він голословно більше цим не займався.
Дружище, расслабься.
при перевірці.
Что-то ты сильно до хера на себя берешь, дружище.
Чого ви так розмовляєте, скажіть, будь ласка?
Нема підстав.
Ви знаєте про правила етичної поведінки ще людей чи ні?
Ну потому что это вот, потому что он так ведет себя, как будто нагло.
Як не веде? Він слово сказав слове, скажіть, будь ласка.
Мало того, что он занял дом, так он еще ведет себя так.
Яке слово? Ну дивіться, для того, щоб сказати його будинок, а чи не його будинок, і чому вступити туди, для цього є суд.
Ну а хорошо, какие документы, он, на каком основании он тут находится?
Суд, ви розумієте, є судова.
Вы мне скажите.
Ну, а що на якому основанні знаходиться?
А ви
Ну, на каком основании он находится?
Я не знаю, чого. Ну ви ж вирішуєте це питання?
Ну хорошо, он предоставил документы, что он властник дома или кто он?
Ви вирішили це питання? Я вам ще раз сказав, що патрульна поліція не перевіряє ніякі документи, тому що ми не маємо на це відповідних функціональних обов'язків. Давати юридичну або правову оцінку тим чи іншим документам.
знаєте, як я вам скажу? Для того, щоб перевірити у мене документи, ці документи, так у вас і права такого немає.
Да.
Понимаєте?
Слушай, что ты мне будешь рассказывать, что мне делать
А хто ви такий? Пішов в службу
Все, я вас прошу.
или что?
Та все, на ти ми з вами не переходили.
Можете йти, це розвернути.
Суд на меня подашь, что я тебе
Все добре, дякую. Спасибо.
Не подаш.
тыкаю.
Ну, це нічого не дасть. Ні, не то, що нічого не дасть, просто по питанню клівіта це теж це не...
Ну ви ж розумієте, що була судмедекспертиза, якщо була б судмедекспертиза доказала, що, як він каже, що помогли, то це ж було б виявлено, так?
Ні, Лен.
Та ні, ну звичайно, якщо немає
А
А
якийсь документ, а говорить просто це
брехати тут стояти.
это ваша думка
таке, да.
Да.
така.
Ну, кожна думка потрібна закріплюватися якимись офіційними документами.
У нього на все своя думка. Ладно, все, ти
Я не знаю.
Що? Ну, куди ви фіксуєте ті чи інші документ?
Ну куди ви фіксуєте, я вам документи видаю.
Ну, от, хочете, фіксуєте, ну, забор. Добре?
Бери документи. Мужчина не встигне. Ти зараз опять приїде участковий, да?
Там, мабуть, не.